Не залишайтесь байдужими. Здати кров для поранених бійців із зони проведення АТО закликає волонтерський центр Дніпропетровської лікарні номер шість. У п'ятницю медзаклад проведе День донора. Записатися можна до вісімнадцятого лютого включно. При собі обов'язково треба мати паспорт. Тему продовжить Христина Венгеляускайте.
Попри чергове псевдоперемир'я, поранені українські військові продовжують поступати до медзакладів нашої області. Лише за останні півроку ця шоста клінічна лікарня прийняла понад п'ятсот українських бійців. Медики та волонтери закликають усіх небайдужих городян прийти та допомогти цієї п'ятниці здати кров. Зараз в шостій лікарні знаходиться шістдесят дев'ять поранених військових. Аби поповнити запаси крові, двадцятого лютого медики влаштовують День донора. Мешканці правого берега можуть здати кров за адресою вулиця Героїв Сталінграда, сімнадцять. Для тих, хто живе на лівому березі, донорський пункт відкриється цієї п'ятниці о дев'ятій годині ранку на першому поверсі хірургічного корпусу міської лікарні номер шість. Адреса – вулиця Батумська, тринадцять.
Обращаться в приемную главного врача или приемная администрация. На подходе к корпусу будет все обозначено, людей будут доноров встречать, приютим, объясним и будем без суеты лифтом поднимать, выделили специальные операционные залы, лифтом поднимать наверх и брать, брать, забирать, производить забор крови.
Олега з чисельними травмами доставили до Дніпропетровської шостої лікарні гелікоптером. У зоні АТО хлопець пробув тиждень. Поранення отримав при виконанні завдання.
Задание наше заключалось в восстановлении прорыва. Были мы э, в районе Дебальцево, это посел- поселок Луганское, и от него там еще пару километров опорные пункты, останавливали прорыв.
Тоді ж поранення отримав і Олександр. Зараз він почувається добре і вже рветься на передову. У виконанні бойовиками мінських домовленостей чоловік не вірить та переконує, українські військові тримають ситуацію під контролем.
Были знакомые, которые были с другой бригады совсем, с ними связи не осталось. Но нам говорили, что там все нормально, в принципе. Ну, ожесточение пошло какое-то со стороны боевиков, но все, ну, как бы высоту держат, все, все нормально.
Перших поранених майже сотню бійців з-під Іловайська доставили до шостої лікарні в кінці літа. Тоді й виникла гостра необхідність оснащувати нові палати. У цій ремонт власними силами робили волонтери.
Есть, конечно, необходимость в ремонте палат, бойцы поступают. Э, Слава богу, не такое количество, как сейчас. Такие палаты созданы на каждом этаже, э, в каждом отделении, не только хирургического профиля, в терапии, в ревматологии, травматологии. У нас это одна палата, восстанавливаем вторую палату.
У палаті з написом «Воїни АТО» Петро та Олексій. Друзями вони стали на передовій. Окрім медиків, своїм одужанням завдячують і волонтерам. Саме вони повертали бійцям віру в себе.
Хороші отношения. Не знаю, волонтери допомагають. Приїхали, у нас взагалі нічого не було, сразу туди приїхали.
Зараз хлопці бажають одного – скоріше повернутися до військових товаришів. Поки ж передають вітання.
Всім знакомым, схоролам, пацанам, всім привіт.
Вернусь с победой.
Христина Венгеляускайте, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.